Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка на логіку. Вам пропонується 5 годинників, на кожному з них вказаний певний час. Ви маєте зрозуміти, яка закономірність зміни положення цих годинників. Вони пронумеровані відповідно з ліва направо і зверху вниз. І зрозуміти, що має бути який час на останньому годиннику. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і напишіть в коментарях, яке значення ви вважаєте має бути на останньому годиннику. Тепер запропоную міркування, які виникли у мене з приводу даної задачі. Давайте спочатку, по-перше, запишемо час, який показує на кожен із годинників. Значить, на першому годиннику ми бачимо, у нас буде 7:30. На другому годиннику ми бачимо, буде 8:40. На третьому годиннику у нас не вистачає 5 хвилин до 10 години, тому маємо 9:55. На четвертому годиннику маємо 11:15 і, відповідно, на п'ятому годиннику ми маємо знайти, що має він показувати. Давайте подивимося на різницю між часом для кожного годинника. Ну, у нас нульового годинника немає, тому почнемо з другого. 8:40, 7:30, тобто ми бачимо, що в нас буде різниця по часу 1 година 10 хвилин. Якщо ми візьмемо відповідно різницю по часу між третім показом і другим, це в нас буде 1 година 15 хвилин. Відповідно, якщо ми візьмемо різницю між четвертим і третім годинником, то отримуємо різницю 1 година 20 хвилин. Подивившись на значення різниць, ми бачимо, що вони поступово зростають на 5 хвилин. Тому по логіці міркувань різниця між останнім годинником і четвертим у нас має становити 1 година 25 хвилин. Оскільки крок зростання часу між двома послідовними годинниками становить 5 хвилин. Тому, щоб отримати результуюче значення, нам потрібно Додати цей час до останнього значення. Додаємо 25 хвилин і 15, це буде 40. І це буде 1 плюс 11 – 12. Тобто останній годинник має показати час 12 годин 40 хвилин. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого.